Від нашої Богородиці з Меджугор'я, де вона об'являється. Хто там був, то знає, всі ті ласки десь багато хто відчув, наші паломники. Ми молилися в тих ваших наміреннях, які ви подали, наміреннях за парафію. І там є так, що з 81-го року вона дає послання, і ці послання є записані в книгу. Вони збираються, і коли ми молимося, ми відкриваємо на будь-якій сторінці ці послання, і люди читають. І дуже багато, власне, було такого, що я молюсь за вашу парафію, я є з вами на вашій парафії. Тобто Богородиця, яка є тут з нами і переживає за нас. Це для нас гарний знак. І тому дякую всім паломникам також, які були з нами і які пожертвували цього разу на церкву клячники. У нас по церкві, якщо ви зауважуєте, ну, коли багато людей, то цього не видно, але коли вона порожня, в кожному кутку є якісь різні клячники. І воно робить так трошки вигляд не такий, тому парафіяни зібралися, ми відведемо на те місце, ще прийде на цей час, і буде організована можливість така брати організовано ці клячники, клякати, потім їх ставити на місце. Тому такий подарунок з Меджугор'я для нашої парафії. Тому дякую, дякую всім. Дякуємо нашим воїнам, які захищають нас, які роблять можливість нам молитися, збиратися. Тому неустанно молімося, і вона закликає нас молитися про мир, і так як ми сьогодні чули, також і постити, бо тільки молитвою і постом, каже вона, ви можете побороти війну. Тому не легковажмо ці заклики від неї і попередження від неї для нас. Це є дуже важливо. Тому передаю всім вам такий великий привіт і в ім'я Богородиці. Хай вона вас захищає і охороняє весь наш народ. Також прийшов зараз до нас отець Назар, він є капеланом сьомої гімназії і хоче звернутися до нас таким проханням. Прошу, отче.
Чесний отче Юрію, дорогі парафіяни, прихожани цього святого храму, слава Ісусу Христу! Слава! Як вже зазначив отець Юрій, я сповнюю служіння освітнього капелана в Стрийській гімназії номер 7, а також одночасно є сотрудником парафії святого апостола Якова, там, де будується майбутній катедральний собор Зіслання і Святого Духа і святого апостола Якова. І одночасно з тим десь Працюючи в школі, в сьомій гімназії, знаю, що колишній директор пан Ярослав Білинський є парафіянином цього величного храму Благовіщення Пречистої Діви Марії. Він ще в свій час разом з нашим деканом Стрийського деканату отцем Мироном Гринишином задумали здійснити таку справу, як встановлення Матері Божої на території гімназії номер 7. Проте фігури Матері Божої на території сьомої школи. Але, власне, через епідемію коронавірусу, через лихоліття війни, ця ідея десь посунулася, бо оскільки були набагато важливіші обставини, причини. І вже знаємо, що і відійшов у вічність пан Ярослав, який хотів це здійснити. Але, знаєте, десь почувши про цю ідею, я маю за місію, будучи там у школі, цю ідею воплотити у реальність. Бо, знаєте, російський терорист, фашист, який прийшов на нашу землю, він прийшов руйнувати. Натомість ми, християни, які справді віримо у Бога, які молимося, ми повинні будувати і єднатися разом найперше в молитві про цей справедливий, остаточний мир та перемогу для нашої України. Тому десь також хотів би звернутися до історії, адже на території сьомої школи у 18 столітті стояла колись дерев'яна Успенська церква. Згодом її розібрали, тому що були ряд певних обставин. На той час потім поставили різні склади, а згодом утворили школу. За Австро-Угорщини утворили там школу, а згодом вона переорганізувалася в сучасну гімназію. І, власне, ця ідея з того і виходить, що на тому місці колись стояла Успенська церква. Тому десь хочемо цю ідею воплотити у реальність і насправді найперше просимо вашої молитовної підтримки, а також хто має нагоду долучитися і фінансово, щоб встановити цю фігуру Матері Божої, щоб вона, будучи Богородицею, християнською святинею, завжди найперше охороняла наше місто від злого агресора, наших дітей, щоб наші діти, які там навчаються, педагогічний колектив, всі, хто будуть там перебувати, приходили, могли принести молитву за наших воїнів, які боронять рідну землю, за свої сім'ї, за наші християнські родини. Тому, хто має нагоду скласти таку пожертву від імені дирекції, від імені педагогів, дітей, батьків, які навчаються в цій школі, від свого імені, як капелана цієї гімназії, прошу, хто має нагоду, добру і непримушену волю долучитися до цієї справи. І наперед вдячний, отче, вам, Юрію, за можливість і, звичайно, всім вам, парафіянам, прихожанам цього святого храму. Слава Ісусу Христу!
Важливо є підтримувати такі заходи, бо, власне, діти, коли бачать Богородицю і є такі духовні символи, вони трошки інші є, і ми маємо їх виховувати в Божому Дусі. І ми знаємо, що коли приходить той нелюд, першим ділом він ставить свої символи. Так, бо вони мають значення. Ми, християни, маємо ставити свої символи і на них виховуватися. Тому це дуже важливо, прошу підтримати, привернути хлопчики наші збирати. Ось, а зараз всіх закликаю ще дихнути, помолимося за наших воїнів, за перемогу, просімо Пресвятої Богородиці миру і захисту для всіх нас.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний,
Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благі душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.